Я закрив ютуберів у скляній кімнаті, де дав їм багато цікавих завдань. Потім взагалі закрив їх там всіх, та так, що вони на мене так розлютилися, що мене навіть забанили на проекті. Ну, на одну хвилину, але ну, це нічого не значить. Так що всім бажаю приємного перегляду. І, до речі, поки ми не почали, будь ласка, дуже тебе попрошу, постав лайк та напиши коментар. Воно допоможе моєму відео просуватися. А так як ми хочемо, щоб ю а контент просувався, нормальний ю а контент, а не сиреноголові, то буду дуже вдячний. Ну, якщо можеш, то підпишись. О, а тепер все, тепер приємного перегляду. Я ще навіть не встиг толком зайти на сервер, а вже якась суєта.
У мене ліцензії. О!
Потомкіч вирішив зібрати усіх гравців на спавні. Для чого? Я, я не знаю. Проте ми, ну, ми ж все-таки послушні гравці, то ми вирушили на спавн, але не зразу.
Ти знайоме.
Вам сюди, вам сюди не можна, вам не можна дивитися те, що я там будую. Пішов звідси, ні, не можна дивитися, та.
Я не дивлюсь.
Пішов!
Та ми не див.
Піш...
Ой, впав! Ой, впав, що сталося?
О! Де ж то я під цей підскользнувся? Пісок?
Реально. Ой, вода!
Будете, будете зараз мені допомагати, значить.
Один, слухайте, на базу треба.
Та бляха.
Забув дещо, кота покормити.
Ну і тепер нарешті ми відправились на спавн. Ну, помогли, закрили там його і короче, неважливо.
Так, шановні, по-перше, позакривали пизда.
До сраки просто прийшов, сказав робити івент, я вічливо відмовився від нього, проте цей вельми шановний пане вирішив мені пригрозити, і я пішов робити івент, да. Так, у ті часи теж існували динозаври, ви, типу, не знали, що... У мене вже була ідея для івенту, де я просто закрив ютуберів в банці, скляній, прикольно, да? Проте це повинна була бути не проста банка, а банка зі справжніми іспитами для мужиків, а точніше фізика, хімія, да. Йо. В планах було побудувати велику темну кімнату. Для цього мені потрібен був чорний бетон, ну а для нього цемент. Тому я вирішив його добувати. Після потужної нарізочки добування гравію я вбив своїх корів. Да. Та далі я нарешті прийнявся крафтити цемент для того, щоб піти нарешті будувати кімнату для івенту. Про те, що мені потрібно було його переробити у бетон, що я, в принципі, дуже швиденько і зробив. Та нарешті почав будувати свій івент. Та коли я вже майже закінчив будування свого івенту, на свій івент нас покликав Потомкіч. Ага, о, здорово, здорово.
Пеніс.
Потомкіч, хто вбив гід?
Адольф.
Засуджую, блядь.
А в тебе стрім?
Цей. Його вбила воля Божа.
Ні, ну ви, звичайно, приколісти.
Два хлопчика.
Я сломаю ж як взірвав.
Справжній голос моркви.
А де? Морква, ви чер- ч- черга.
Витік.
Давай.
Така черга я папа.
Та не буде П В П.
Ти прям мені в яйки пірнув.
Дякую.
Ти йди.
Та за що? Та блін. Ну,
Та за що?
Фу, не крутися, мене зараз знудить.
Марина.
Праворуч, праворуч, ми можемо бачити прекрасну статую невідомої жінки.
Согласен, по.
Для неї дуже... Ліворуч ми можемо... Так.
Якийсь хом'як худий.
Ну, поп, поп, попка в нього така, що треба.
Потужно.
Ого.
Ай.
Вишукувалася, вишукувала, вишукувала, закривали пиз.
Вишукувалися.
Добре? Дякую.
Я подумаю.
Далі. Всім привіт. Оплески, будь ласка.
Ура!
Ура!
У-у-у,
Вау!
Позакривали пі...
є, круто!
Коротше, простими словами, ми сіли в човни та почали битись. Кого цікавить повне відео з цього івенту, переходьте на канал Потомкіча. На жаль, я зайняв тільки третє місце, проте теж непогано. Нас винагородили, я забрав усі залізні блоки собі, ну, типу, чо ні. Нарешті доробив свій івент та вирішив вам провести невелику екскурсію. Коротше, я трохи прихворів, але в принципі нормально. Розказую, що як має бути. Тут кімнатка, там вони будуть спускатися на вагонетках, типу, спустяться сюди, попадуть, вау, прикольно, всі діла, да. Тут буде основна кімнатка, я потім ще поставлю мод на те, щоб стекла були прозорі, щоб ви бачили все. Далі наступне буде це те, що вони підуть сюди. Тут вони будуть стріляти з лука. Як саме і чого там стоїть якийсь блок, там за ним ще табличка стоїть, я не скажу, ви самі це побачите. Після того вони знову вернуться сюди. Тут буде ще одне завдання. Потім, чесно, я забув, ну там буде ще якесь завдання, і тут буде ще одне завдання. Це буде фінальне завдання. Не багато я так і особо потратився, але в принципі на бетон багато пішло. Ну, типу, якось так. Та далі нарешті ми розпочинаємо наш івент. І це буде настільки смішно, що ви собі навіть не уявляєте. Першим мене зустрів Фелос з доволі цікавою претензією.
Чуєш?
Здорово.
Привіт. Тут трошки проблеми.
Ну.
Так має бути, чи мені сраку відірвало? Що ти ржеш? Що ти ржеш? Алло?
Хто не зрозумів, то ми спеціально намалювали унікальні скіни для івенту для кожного з гравців.
Мені сраку відірвали! Подивися, Флейк!
Як так?
С**, ProNim! Чому я обісрався?
Ну я не знаю, ProNim спитай.
Слухай, а при чому?
ProNim?
Стоп, а при чому я тут до того, що ти обісрався?
Як мені підтертися? Скоро буде гачі чи ні? Люди чекають, може, є.
Почекай, Шарлота, Шарлота.
Я пісяв, я пісяв. Всіх вітаю. <clears throat> Та ми відправились на івент. Кожен вибирає свою скриню, складає туди усі речі, окрім їжі і тотему. Ну, тотем вам кажу, не пригодиться, але про всяк випадок хай буде. Беріть собі по одній вагонетці і вистраюйтесь тут от в рядочок. <clears throat> Я зараз ламаю блоки, а ніхто не їде, а поки не побачить в чаті розрахунок один, два, три. На розрахунок один, два, три починаєте по черзі їхати. Сфели, вставай там у чергу.
На три чи на один?
На три. Ну, без різниці, я думаю, ви зрозумієте, поки ніхто нікуди не їде. Я буду вас там чекати, я напишу. один, два, три, на три ви поїдете, просто стійте тут. Так, ну, ніби все готово.
Опа. <laughs> Ламай, вставайте, ламайте вагонетки.
Ой, щось страшне, щось страшне. А я що, виходити?
Це містер Біст і це.
Так, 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 виходьте, виходьте. Та що тут тягнути? Починаємо. За ось цю червону лінію, яка ось тут знаходиться, за неї виходити не можна. Хто виходить, той відразу вибиває з івенту.
Угу.
Попрошу зараз кожного стати, вибрати свій кут- куточок. Зараз кожен вибирає свій куточок, я ламаю скло. То буде. Зараз буде в нас невелика вікторина по шкільним запитанням. Кого буде менше всього балів, той буде вибивати. А на рахунок три. Ну ладно, на той рахунок, правильно. Розпочинаємо, розпочинаємо.
Ага.
Флейк. Коли відбулася велика руїна в історії України? Варіанти. А. В тисяча шістсот шістдесят восьмому році, Б.
М.
В тисяча шістсот сімдесятому році, В. В тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Ваш, ваш варіант?
А.
А. Ні, неправильно, в тебе нуль балів.
Тож.
Яка роль Богдана Хмельницького у боротьбі за незалежність України в середині сьомого століття? А. Був воїном війська Запорізького. Б. Був гетьманом війська Запорізького. В. Був завойовником.
Б.
Б?
Так.
Добре, Б. Морква, до тебе наступне запитання. Що таке Коліївщина? А. Селянське повстання. Б. Міське повстання. В. Народне повстання.
Г, я не знаю.
Один. Та нема Г.
Дай Б.
Б. Е, ні, неправильно. Хайбрек. Коли відбулася революція на Галичині? А. сорок, в тисяча вісімсот сорок восьмому році, Б. В тисяча дев'ятсот першому році, В. В тисяча вісімсот сорок шостому році.
Б.
Б. Ні, неправильно. Фелес, до тебе запитання. Коли... Оце, о, кстати, тобі саме легке, ну типу, я не знаю, як це можна не знати. Коли, коли був Голодомор в Україні? А. З тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший, Б. З тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій, В. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Ой, да, по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий.
Давай А, давай А. Давай А.
А. Е, неправильно. Шарлота, які мають властивості рідкі кристали? Це вже ми по хімії, якщо що, йдемо. А.
Ага.
Рідких тіл. Б. Твердих тіл. В. Рідких і твердих тіл.
Б. Твердих тіл.
А, ні, неправильно. Робої.
Твердих.
Що таке кислотно-основні титрування? А. Це метод визначення концентрації кислот. Б. Це метод визначення еквівалентності кислот. В. Це метод визначення плотності кислот.
А?
Правильно.
Хімія, хімія, чувак, хімія, ж говорю, я бог хімії.
Так, тепер починаємо по другому колі. У тебе, якщо що, нуль балів. Правильно, правильно, правильно. Ні, неправильно, правильно. А. Протон. Б. Колбасон. В. Ньютон. Правильно. Флейк і Дідо. Тоді попрошу, ви можете вийти зараз вже цей, ви вибуваєте.
Блондина.
А, ваші останні слова до гравців.
Ну, Що сказати?
Наступне завдання. Але дивіться, ідем, ідем за мною.
Я не буду йти, це скам.
Це скам, це скам.
Ідем, ідем, ідем.
Я вже видів.
Та можна йти, можна йти, можна.
забери.
Забери червоні блоки, тоді пройдемо.
Блоки забери червоні.
Ідіть, ідіть.
О.
Тепер слухайте уважно, розказую, в чому прикол.
Ага.
У вас є мішень, і під мішенню є, ну, незирак. За незираком знаходиться табличка, на якій написано, чи ви пройдете, чи ви не пройдете. Того, якщо, наприклад, табличка, що ви пройдете, і ви влучаєте в мішень, то ви проходите. Якщо табличка, що ви пройдете, і ви не влучаєте в мішень, то ви, ну, аналогічно не проходите. Але якщо там є табличка не проходите, і ви в ту табличку не попадаєте, значить ви проходите далі.
Угу.
Але якщо попадаєте, то ви не проходите далі. Усього таких табличок, що не пройдуть, дві штуки.
Мені це можна?
Робой, ти будеш перший.
Мені похуй.
Ммм.
Бля, я попав?
А ну, цікаво.
Робой, ні, ти не попав, ти попав от сюди. Але, Робой, ти залишаєшся на місці, я тобі не кажу, яка там була табличка.
Бля.
Ми це тримаємо до самого кінця. Наступний. Фелес, ти будеш стріляти, так?
Філес.
Молодець, Фелес попав. Фелес, ти залишаєшся стояти тут. Тепер ти будеш стріляти. Ммм, знов він не попав.
Бля.
І останній Шарлота, можеш стріляти.
Я не попадай.
Ага, зрозумів. Окей.
Класно.
А, м.
Бля.
Не влучив, да? Я просто планував, я не планував, що так всі виб'ють, тому що для наступного завдання, взагалі, в ідеалі, я планував, щоб вибив тільки один гравець, бо, ну, наступне завдання для комунікації. Тому ми зараз робимо наше стареньке К Н П для того, щоб визначити одного гравця, який піде. Давайте, на рахунок три вибиє один гравець. Один. Один, два, три. Ти можеш відійти, да, ти виграв. Один, два, три.
Та бля.
Блін.
<laughs> Бой. Бля, просто.
Тоді, Робой, можеш піти зайняти своє місце, а гравці, які цей, які пройшли далі, заходьте назад у вашу клітку. Зараз буде завдання доволі цікаве. Кожен попрошу, <clears throat> коли я договорю, відкрити свій Discord, тому що я одному з вас дам мітку. Можна сказати, ну, називаємо, коротше, мікронаушник, хай буде так. В когось буде мітка. Ваше завдання усіх остальних гравців визначити того, в кого буде мітка. А тепер завдання до вас, мої любі глядачі. Попробуйте все-таки вгадати, в кого мітка. Так, я написав одному з гравців. Тому один, два, три. Розпочинаю.
Всі погоджуються, що це Фелес. Я за.
У нього на попі мітка, та.
Ну, по факту виходить.
Ні, це не знак. А може він вас хотів обдурити?
А, мо- а до речі, а може днем його подожди.
Оцим, га, треком. А чекайте, а стоп, а чого? Я міг не, не дойти сюди. Мені не сподобалось, що Морква, коли цей ProNim казав, що я кинув, він такий, ага, ага.
Так. А.
О, щось мені це не сподобалось. Може це він мухлює так, а може і так, хто знає.
А що ні? Я, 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 я ставлю все своє майно, що в мене нема.
Я не кажу, що це сто відсотків так.
Ставлю все своє майно.
А Шарлота що мовчить?
Здається, хто, хто, хто найбільше говорить, хто найбільше говорить, той, той шпійон.
Я ж кажу, відіграй.
А, ну давайте мовчати. А Шарлота, що ти можеш сказати, чого у тебе нема мітки, наприклад?
А може, а може я кажу себе?
Ну, блядь, нам.
До речі.
Чого ти мовчиш весь час?
Бо мені лінь відкривати Discord.
А, угу.
Якби в мене була б мітка, я би зараз просто б сміявся.
Клас.
А як голосування буде проходити?
Окей, окей, давайте, давайте, давайте логічно подумаємо, хто тут може бути з міткою? Е... Я не знаю. Всі вибрали кого кікати?
Три, два, один. Розпочинаємо наше голосування. Один, два, три. Окей, два голоси за Фелоса. Виходить, що Фелос покидає нашу гру. А, Фелос, ти можеш проходити.
Угу, угу. Молодці, молодці, блядь, ідіоти, конечно, нахуй.
Тепер, а, кажу, у Фелоса не було мітки.
Ідіоти, блядь.
Мітка була у Шарлоти. Вітаю.
Ну, я ж казав, мовчить.
Зараз буде таке завдання. Дивіться, станьте кожен свій угол. Давайте тако, я вам виберу, щоб було місце. Морква, стань сюди.
ПВП, що ли?
Сюди.
ПВП, що ли? А, давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Знумбі, стань сюди, сюди. А ти, Шарлотта, туди. Так, зараз буде творча, ну ви зрозуміли, коротше. Я вам дам три рандомних блоки. Ви повинні їх якось поставити. І за дві хвилини придумати суть тих блоків, які ви поставили, і якусь історію до них, і розповісти її кожному з гравців. Судді — це наші дорогі глядачі, які будуть потім голосувати, в кого найкраща історія і, ну, суть його творіння.
Угу.
Тому, Шарлота, ти перший, твої перші три блоки. Це твої перші три. <laughs> Тримай. І моркву.
Господи, господи. Серйозно?
Ви маєте якось розставити ці три блоки. Я вам даю на це, ну давайте, даже пів, півтори хвилини вам даю, вже таймер пішов. Ви повинні їх розставити і придумати. Що за... Три, два, один.
Ця історія починається десь далеко в Китаї. Жив собі фермер десь в горах, пиляв собі тростинку і оце все. Потім до нього якось прийшов один багатий самурай і каже: хочу собі тут у горах будинок побудувати, і треба мені для цього багато тростини. А цей фермер якраз займався таким. Він, коротше, брав тростинку, пиляв її на своїй лісорубці. Це був насправді бамбук, а не тростина. От. І, коротше, він пиляв собі, зробив багато дошечок, а потім побудував з них йому дім. Десь далеко в горах, гарний великий дім. Після цього самурай довго і щасливо жив, а фермер продовжував займатися своєю справою та заробляти собі якісь копійки на життя розпилом тростини і бамбука.
Фелес, ваша оцінка від одного до п'яти за історію та, ну, вишуканість, ну, так як він поставив предмети.
Чотири з половиною.
П'ять.
Теж чотири з половиною.
Чотири.
В сумі в тебе вийшло вісімнадцять градусів. Ой, блін.
Насправді ця історія почалася дуже і дуже давно. Один маленький хлопчик був наслуханий про історії про ельфів. І йому захотілося в якийсь момент їх побачити. Він почав старанно вчитися.
старався, вивчав їхню мову з давніх книжок. Він вчився, він ріс, він дорослішав, набирався мудрості. Після цього він зібрався у подорож у далекі землі для того, щоб здійснити свою мрію. Цей стіл картографа символізує його підготовку і його планування цього маршруту. Ось цей проміжок символізує його е, тяжкий, тяжкий шлях, і він був дуже і дуже довгий. Ну, а ось цей блок символізує е, землю обітовану з ельфами, і він нарешті здійснив свою мрію, побачив ельфів е- і зайнявся коханням з ельфійкою, і народився Арагорн!
Ну, коротше, мені сподобалося, давай п'ять.
Давай теж чотири з половиною, як і в минулий раз.
Це було хайпово п'ять.
Чотири.
Так, я записав. Тепер переходимо до моркви та його історії про ці три блока.
Давним-давно під пустотою знаходилась раса титанів. Вони могли створювати з самої пустоти різні ресурси від антиматерії до малесенького життя. Якось один з титанів вирішив, що він найсильніший, і почав війну проти своїх братів, братів. Але брати його запу- заключили в тюрму. Пройшло мільйони років, і цю тюрму знайшли звичайні люди. Вони якраз подивились на те, що скільки разів Титан не спробував вийти з цієї тюрми, кожен раз залиш... залишалась його частинка. Він спробував зійти п'ять разів. Ета, це одна з частинок його, його рука. Він, намагаючись розбити в перший раз,
До побачення.
перше вона покрилась незнайомою слизю, потім вона покрилась незрозумілим мохом, а потім вона стала кам'яною.
десять! десять! Йому ставлю десять!
Так, я зрозумів.
п'ять, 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 п'ять.
Не змінюю, чотири з половиною.
двадцять п'ять.
Двійка за єто.
У Шарлоти вісімнадцять балів, у Знумбі вісімнадцять з половиною балів і у Моркви шістнадцять з половиною балів. Морква вибиває з нашого...
Ні-ні-ні, я тобі зрозумів.
Да. І ми переходимо до останнього завдання, яке буде, ну, типу, теж чисто на везучість.
Ну, реально, херню дали.
Вже можна виходити, можна повністю виходити, я відкрию вам це. Коротше, простими словами, завдання гравців було просто вгадати розташування блоків суперника. Та я не бачу сенсу показувати весь процес, тому що це було доволі нудно. Простими словами, Знубі програв. <laughs> Виходить, Шарлота в два рази, в два рази швидше.
Вісім.
В, в Знубі шістнадцять, в Шарлоти вісім ходів.
Шарлотта, я казав, що вісім, я казав, що вісім зможеш. А я казав тобі, да, що зможеш.
Тому виходить, е, ну, виходить, ага, тут даже всі є.
Ну все, Шарлотта.
Виходить, виграла Шарлота, да, виграв, точніше. Можете звернути мої інструменти, будь ласка. Ну, все, е, подарунка я не придумав, тому тримай херсонський кавунчик. О, всім дякую за участь, да, надіюсь, вам...
Зараз ми взірвемо йому базу.
Надіюсь, надіюсь, ви мене, надіюсь, ви мене не будете ненавидіти.
Тата.
Ой, блядь.
На наступному стрімі будемо розводитися.
ProNim, я тобі рекомендую оглядатися тепер.
Проте, мало того, що всі вже були агресивно настроєні проти мене, я вирішив підливати масло прямо в вогонь. І зараз починається самий треш. Мене навіть були забанили на одну хвилину.
Як ти бачиш, ProNim, всі тебе дуже люблять.
Покличте.
Копай, нам шлях.
Да, я бачу, всі мене дуже люблять. Все, давайте, всім гарного дня, до
А, ні, почекай, ні,
Давай,
побачення.
почекай, ми ж
давайте копати.
А,
оператор.
так. Та хто ставить?
Побіг, що а, я дивлюся. ProNim.
Ладно, я жартую, виходьте, виходьте. Все, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Стоп, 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 зачекайте, перед тим як мене... Зачекайте, зачекайте, хвилин, хвилинку, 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 зачекайте, я викопаю вам вихід.
Сюда йди.
Ви
Та йоп.
Ламаємо, ламаємо, ламаємо.
Вітаю вас.
Ба.
Вам ще одне додаткове.
Та що?
Ламаємо, ламаємо, що не ламаємо, ламаємо.
Давайте, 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 молодці, я вас вірю, я вас вірю, я вас вірю. Молодці, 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 молодці,
Іди нахуй, ProNim, блядь. Я, я
Дядь,
давайте,
тобі базу не
блядь, тобі пизда, ти
давайте, давайте.
тобі гарантую.
розумієш, що твоїй базі просто
Давайте, давайте, я вас вірю, у вас все вийде. Ну, ви вже, ви вже більшу частину шляху пройшли. <laughs> Все, жартую, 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 все, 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 беріть, ідіть, беріть речі.
Та крутий івент був, дякую, гарний. Дідові не по зубам.
<laughs> Стоп, стоп. Ну що ж ти так це? Ти що, не сподобався івент? Зачекайте, чому ви всі так негативно до мене відноситесь? Я не розумію. Що з вами не так, люди? Це дружелюбний сервер. Да стоп, зачекайте, не бийте, да не бийте мене, не бийте, да не бийте, не бийте, ну потерпіть, ну чуть-чуть. Да стоп, стоп.
Чекай ти.
Говори.
Да зачекай.
Я маю когось захуя.
Ти це... Та ProNim, ти тільки гірше робиш.
Ладно, всім тоді до побачення, все.
Ти тільки гірше робиш.
Добре, всім до побачення, все.
Все?
Все, на цьому закінчується наш івент, бо я так зрозумів, я нормально його не закінчив. Чомусь всі дуже...
Та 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 та.
Да за що? Стоп, стоп, зачекайте, зачекайте. Стоп, зачекайте, хвилинку, хвилинку, та заспокійтесь, заспокійтесь, заспокійтесь. Да, зачекайте, що, що я не так зробив? Ой. Ну, якось так. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайк, пишіть коментар. І всім па-па.